Дуже взагалі переживаю, тому що як у мене, ну, взагалі я дуже боюсь прильотів, тому що вони можуть бути близько. Я боюсь, що воно може вставити прямо в нас.
Дев'ятирічна Аліса – одна з восьми вихованців родини Гнатів. У цій сім'ї вона 7 місяців. Каже, боїться повітряних тривог і вибухів та дуже переживає про свою родину.
Взагалі за себе не турбуюсь, от за всіх я дуже сильно турбуюсь. Ну так за себе все нормально у мене. І я дуже переживаю за свою сім'ю і люблю її.
Родина виїхала з Антонівки Пологівського району. Нині село окуповане. До Запоріжжя приїхали з 5 дітьми. Пізніше взяли ще кількох з рідного села. А торік родині придбали будинок за кошти державної субвенції.
Задача важка була, тому що є параметри, є квадратура, є кімнати, які повинні бути обладнані, і все необхідне для наших дітей. Саме головне, що все рівно останнє рішення приймає родина, тому приємно, що Олена Вікторівна погодила цей будинок, який і по квадратурі, і по кількості кімнат задовільнив всі потреби наших дітей.
Раніше під час тривог родина ховалася між стінами, розповідає пані Олена. Тепер мають повноцінне укриття. Його відремонтували за підтримки благодійного фонду «Дім і Ко».
Там, ну, нічого не було, пиляка, грязь, таке все. Взагалі нічого, не штукатурина, ніде нічого не було. Таке. Все. Ну, а зараз зробили вообще цвітний, діти задоволені, да?
Так, дуже.
То ви типу хочете саме, щоб вони були силові, правильно? Там ні дорожки, ні архітрека, щоб це було щось силове. Але щоб ви нам написали плюс-мінус, а є в нас повний список, що хочемо?
Ну, щоб щось сидіть, може, якісь оті, думала, мішки.
Родина облаштувала в укритті невеликий спортзал.
Треба робити отакі раз 30. Отак. Потім ще треба отак робити. Отак раз. Ну, це щоб бути дуже красивий колись.
Це хлопці вам надо.
О, клас!
Зараз під опікою пані Олени 8 дітей. У них тут є все для щасливого дитинства: затишні кімнати, різноманітні активності та навіть домашні улюбленці. А головне – любляча родина, в якій вони почуваються справді як вдома.
Приємно бачити, що облаштували все для дітей в першу чергу. І басейн, там, і мангальна зона, да, і собака, яка навіть є. У дітей є і кіт, і собака. Це дуже важливо, тому що це соціалізація наших дітей. Як приклад, можемо ставити Олену просто як для тих кандидатів, які б мали бажання.
Наразі сім'я Гнатів планує взяти на виховання ще діток. Це братики і сестричка. Фахівці кажуть, опікуни та прийомні батьки потрібні постійно. Тож охочих просять звертатись до служби у справах дітей. Надія Пилипенко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.